Ау! Ау! Доброго дня, малята, хлопчики і дівчата. Я вовчок сірий бочок. Розповім вам, яка пригода зі мною сталася. Ох-ох-ох, сідайте рівненько, слухайте гарненько. Казка починається.
Жила була собі коза, і було у неї семеро діточок, семеро козенят. Коза була дуже розумна, тому навчала своїх діток правилам безпеки. Ми-ми-ми, козеняточка, діточки, ходіть до мене. Мої любі, я піду на базар, а ви залишитеся вдома. Але для того, щоб нічого не сталося, слухайте правила поведінки. Перше правило – не зачіпати електроприладів без дорослих. Не можна гратися сірниками, це може привести до пожежі. Не можна відчиняти двері незнайомцям, навіть якщо вони кажуть, що про це попросила матуся. Правила ви запам'ятайте. Тепер, мої маленькі козенятка, я йду на базар, а коли повернуся, то заспіваю пісеньку. Козеняточка, діточки, відчиніться, відімкніться, ваша мама прийшла, молочка принесла. От тільки тоді ви можете відчиняти двері. Тільки-но мама коза вийшла за двері, а вовк усе підслухав та й думає: зараз я з'їм усіх козенят. Підійшов до хатинки та як зареве:
Козеняточка, діточки, відчиняйтесь, відкривайтесь, ваша мама прийшла, молока принесла.
Чуємо, чуємо, це не мамин голосочок, а незнайомцям ми двері не відчиняємо. Розізлився вовк та й думає, як це б їх обхитрити. Набрав повний мішок сміття та знов пішов до хатинки.
Козеняточка, діточки, то я ж добрий, подаруночки вам приніс цілу торбу. Виходьте, подивіться.
Ти не обманеш нас, вовчисько, ми знаємо ще одне правило. Не можна нічого брати у незнайомих людей.
Ох, і розізлився вовк, та як почав гарчати, як почав кричати. Тут почула коза, що в її хатинці біда, та й швиденько побігла додому. Мої маляточка, козеняточка, визволю вас з біди, а ти, вовчисько, геть іди. Коли мама коза повернулася додому, то вона зраділа, що її козенятка такі розумні. Вони стали жити поживати і добра наживати. А вовчисько в ліс утік і більше не повертався.
Тепер я знаю, малята, що не ті вже козенята. Вони розумні, кмітливі.
Друзі, читайте казки та не забувайте про безпеку. До побачення, друзі!